Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії Юрій Мельцер, відомий композитор, який пише класичні романси та ліричну музику. А саме на цю тему і будуть присвячені наступні 15 хвилин нашого етеру. Пане Юрій, радий вітати вас в нашій студії.
Дякую.
Давайте почнемо з того, як взагалі почався ваш творчий шлях в світі музики.
Ну, творчий почався досить пізно. А у світі музики я з 8 років, мені батьки віддали у музичну школу навчатися номер 3, де моїми вчителями, моїми педагогами всі 7 років була по фортепіано Світлана Яківна Книжникова, якій я дуже вдячний, дуже. Вона заложила основи. А по сольфеджіо Костянтин Іванович Вовчук. Потім було музичне училище, там було багато педагогів, але найбільше слід залишили педагог з гармонії сольфеджіо Анатолій Васильович Майстренко. Це був титан, я його вважаю титаном, зубром. Це була людина, котра знала, чого він хоче і як цього досягти. І з концертмейстерського класу Людмила Олександрівна Трескова, котра до сих пір працює. Вже пройшло, як я закінчив музичне училище, 47 років, вона до сих пір працює завідуючим відділом, і дай Боже їй здоров'я. А потім був музпедфакультет нашого педуніверситету, де моя вчителька на останньому курсі була Тетяна Йосипівна Резенкін. Я вважаю її великим педагогом. Таких учнів, як у неї, ні в кого не було. Вона мене підняла до таких висот, що я заробив на іспиті, державному іспиті з фортепіано п'ятірку з плюсом, не більш, не менше.
Чудово, чудово.
Чудово, да. Я вважаю це досягненням для себе.
А що вас надихає на створення от саме романсів, так, і ліричної музики?
Ну, романси – це любов, це кохання. Кохання до жінки, кохання до матері, кохання до своєї батьківщини. От зараз я написав романс, воєнний романс. Буває і такі романси. І ми з артистом нашого театру, нашого драматичного театру, музично-драматичного театру Володимиром Колєсніком працюємо зараз над цим романсом. Хоче він зробити кліп навіть, щоб виставити в інтернет. Я там перевершив сам себе, як то кажуть. Такі вірші, а вірші я співпрацюю більш всього з криворізькими поетами. Україномовними це Віктор Васильович Гриценко, Це Яків Вакс. А російськомовними Григорій Туренко, Галина Близненко. Вони чудові поети. І що надихає? Надихає кохання. Кохання. Я лицар кохання.
<laughs> Чудово. А чи є у вас якісь улюблені композитори або улюблені якісь твори, які от теж вас надихають і надихнули, можливо, колись на цей творчий шлях?
Мені було 14 років, коли я вперше почув симфонічну музику. Я з коханою дівчиною, хоч мені було тоді 14 років, в мене вже була кохана дівчина, я її запросив до музичного училища на концерт Дніпропетровського симфонічного оркестру. Тоді грали п'яту симфонію Петра Ілліча Чайковського. Коли я почув, я був настільки вражений, я втратив розум, я нічого не мог сказати. Я замкнувся у собі, ми прийшли додому. Я сказав: мамо, оце музика, а п'ята симфонія – це мій найулюбленіший твір, особливо друга частина. Коли я її слухаю, моя жінка каже: ну чого ти плачеш, коли ти слухаєш цю музику? Я кажу: ну а як не плакати? Це ж про мене. Це ж про мене.
Тобто ви знайшли в ній щось своє?
Да, що своє.
Чудово, ну це вражаюче. А як з'являється от ідея музики? Тобто як до вас це приходить? От ми багато зустрічаємось тут з творчими людьми, і дехто каже, це може прийти вночі, це може прийти, прогулюючись просто по місту десь парком, хтось їде в тролейбусі, в маршрутці чи в іншому транспорті. Як це відбувається у вас?
Да, так і в мене. Я не можу сконцентрувати свою увагу на цьому, в тому моменті, коли воно появляється, з'являється. От я ходжу по квартирі, по оселі своїй, раптом чую, що щось буде. Саджусь до інструменту і народжується пісня. Але обов'язково треба літературний твір, літературна основа.
Угу.
А якщо це просто інструментальна музика, от ходив по парку Мершавцева, подивився на лодочну станцію і написав Криворізький романс.
Вражаюче. Ну, от завжди дуже цікаво просто, от як в творчих людей це відбувається. І це завжди от, начебто з розмов це начебто дуже і дуже просто. Там, прогулюючись парком, побачив те і
Ну так воно і є.
вийшла музика. Але насправді це, ну, велика робота. Велика робота.
Це робота, да. Натхнення, поки прийде, це треба дуже довго його чекати. Це Чайковський ще казав. Така рідка гостя, що її треба дуже довго запрошувати.
<laughs> Пане Юрій, що для вас найважливіше в музиці? От власне виконання, створення музики чи спілкування з аудиторією?
Спілкування з аудиторією. Дуже хочеться донести свою музику до спільноти.
Дуже хочеться.
Тобто саме через музику, я так розумію, ви і доносите свої думки, свої якісь переживання до глядача.
Да. Да.
Чудово. Де можна послухати вашу музику, де ви виступаєте, можливо, останнім часом виступали, можливо, в подальшому майбутньому будуть десь виступи з вашою музикою.
Ну, я сподіваюсь, у наступаючому учбовому році я вже розмовляв з Людмилою Олександрівною Трясковою, котра працює в музичному училищі, завідувачем відділом фортепіано, щоб дати концерт на великій сцені музичного училища. Це моя мрія. Я хочу, як творчий звіт. Я дуже давно не виступав. Я виступав в музичному училищі, але це на малій сцені. А на великій ні. От я хочу, от мрію. Ну як вийде? Що ми будемо загадувати? Не знаємо, що буде завтра.
Але я бажаю вам, щоб обов'язково, так як ви сказали, це ваша мрія, щоб ваша мрія обов'язково здійснилася.
Дякую.
Пане Юрій, а що ви порадите молодим починаючим композиторам, музикантам, так як ви вже людина з великим досвідом, вже досвідчена людина в цій справі, от з чого почати, як не боятися, як не кинути цю справу на півшляху? Що потрібно для того, щоб стати композитором?
По-перше, вивчати класику. Класика – це така річ, котра ніколи не підведе. Якщо у тебе буде основа гарна, ти будеш виражати свої думки більш вільно. Я колись був знайомий з композитором Ісааком Шварцем, знаменитим російським композитором, котрий написав музику до фільму «Біле сонце пустині», «Ваше благородие, госпожа удача». От я був з ним особисто знайомий. І він мені сказав: ти мелодіст від Бога, ти дуже талановита людина, але тобі не вистачає знань. Треба вивчати класику. І він мені сказав: хочеш в мене вчитися, приїжджай додому, а він у Санкт-Петербурзі жив, їжджай додому і прослухай всі симфонії Моцарта, Гайдна, Бетховена, Чайковського, Бородіна, Рахманінова, а потім приїзди. І будемо розмовляти. А без цього не буде нічого. Без знань, без освіти нічого не буде. Буде халтура.
Тобто я розумію, якщо і є якась доля таланту, то таланту недостатньо. Потрібно постійно щось вивчати і вдосконалювати свої знання.
Недостатньо. Да, вдосконалювати, да.
Чудово. І, пане Юрій, в кінці нашої, вже підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову з вами, якими, ну, можливо, 3-5 рис, якими повинен володіти гарний композитор, на вашу думку?
Фантазія, професійність.
І давайте третю.
Нахальство.
<laughs> Чудово. Ну що ж, пане Юрію, на цій позитивній ноті будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую.
Звичайно, як людині творчій, побажати побільше творчого натхнення і побільше вдячних глядачів, слухачів. І обов'язково, щоб збулась ваша мрія виступити на великій сцені музичної школи. Я вам дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер» і говорили ми з великим композитором Юрієм Мельцером. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.